Вівторок, двадцять п'ятого червня, в Україні буде переважно сухим та теплим. Лише на півдні України та на Закарпатті очікується тридцятиградусна спека, а на сході здійметься сильний вітер. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. У вівторок в Україні переважаючим буде підвищений атмосферний тиск, зона великого потужного антициклону Bie з центром над Балтикою, тому якихось сильних опадів навряд, хіба що хвости східних атмосферних фронтів зумовлять локальні грозові дощі на півночі, у центрі та на сході України, пояснила вона. На заході та півдні України, за її даними, буде сонячно, а от на сході посилиться вітер. Із нюансів важливих, на сході України очікується сильний північний вітер, ймовірно до штормових поривів, попередила експертка з погоди. Температура повітря двадцять п'ятого червня у більшості областей очікується протягом дня від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти градусів. У південній частині та на Закарпатті до плюс тридцяти. У Києві, за даними Наталки Діденко, вівторок буде теплим і без спеки. Температура у столиці підвищиться до плюс двадцяти п'яти градусів, вдень без істотних опадів. Про посилення вітру в Україні кажуть і в Укргідрометцентрі. За даними синоптика Діани Кривобок, двадцять п'ятого червня місцями на лівобережжі будуть короткочасні дощі з грозами, а під час грози можливий поривчастий вітер. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.